Тяжелый, очень тяжелый, не могу.
Це страшно, безсилля. Я вважаю, що цей фільм повинні подивитись всі.
Це дуже тяжко. Гнів, вагітна жінка мертва. Люди повинні це знати.
Вражає, чесно, це геноцид українського народу. Я хочу, щоб це все відчули ті, хто це зробив. Так як ми виїхали з окупації, ми такого не бачили, але ми теж це все пережили. Тому я сьогодні знову цей весь жах і біль пережила.
Тяжкий фільм. А ми пережили окупацію в Херсонській області. Нам дуже тяжко.
Тяжкий, але потрібно дивитися. Та там практично всі сцени були дуже тривожні. Ну, мабуть, як у батька з сином, як сина ноги відірвало.
У мене родина в окупації, я не буду давати коментарі.
Дуже тяжко, ну, це тяжко дивитись, що вся Росія пішла за своїм кораблем.